Твоя думка – лайно. Колись така фраза викликала в мене гнів, нерозуміння, роздратування. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему, яку дехто, а можливо більшість, сприйматиме негативно. Однак прошу вас залишитись і дослухати, бо розуміння того, що скажу, може значно вплинути на якість вашого життя. Принаймні, коли сам це зрозумів, мені стало значно легше жити в багатьох аспектах, особливо якщо брати соціалізацію, армійські і трудові відносини. Так, про що мова? Про внутрішню валідацію, як сильно на вас впливають думки інших, як це призводить до відчуття тривоги та чому досвід і розуміння себе часто призводять до універсального тейку «ніхто нікому не повинен автоматично подобатись». У чому проблема? Почнемо з банального. Ми соціальні тварини, примати, вищі. І тому еволюцією в нас вбудовано механізм пошуку тих, хто поділяє наші думки, цінності, соціальну направленість тощо. І це офігенно. Це одна з, так би мовити, фіч, яка привела наш вид до успіху, до його домінування на планеті і до нашого стрімкого технічного росту. Поки інші мавпи тільки вчаться, і то не факт, тому що ми усвоїли ще бозна скільки років тому, ми вже дискутуємо про штучний інтелект і як він вплине на нас у майбутньому. Так, якщо хтось не в курсі, шимпанзе виявляють ознаки розуміння, що таке війна за територію і ресурси, і все, що з цього витікає. Мавпи, разом, сила! Однак ця фіча інколи призводить і до пропорційно негативних наслідків. Наскільки ми любимо чути підтвердження нашим думкам, емоціям, почуттям від інших людей, настільки ж ми негативно сприймаємо слова, думки, висловлювання, які суперечать нашим. Валідація у дорослих – це якраз про це, про те, що ми жадаємо підтримки і підтвердження того, що наші внутрішні переживання, емоції, цінності важливі, їх розуміють, поділяють, вони правильні. Зараз більше популярна тема емоційної валідації по типу «так, це нормально, що ти злишся через цю подію», або «насолоджуватися цим – це нормально». Така валідація дуже важлива саме для дітей, однак багато хто забуває саме про речі, які дещо поза емоціями, валідацію інформації, принципів, чогось сталого і не такого швидкоплинного. По суті, валідація – це одночасно потреба в інших людях і в їхньому свідченні, що ти живеш, щось робиш, працюєш не дарма. Це також пов'язано з екзистенційними питаннями. Наприклад, деякі люди, здається, живуть виключно для того, щоб отримувати постійну валідацію від інших. І без неї вони, що називається, швидко в'януть. У цього є назва – виключно зовнішня валідація.
Коли людина все робить задля зовнішньої валідації, і саме ця валідація, це підтвердження, є для неї її рушійною силою, її найбільшою мотивацією. Водночас, якщо така потреба постійно не займає ваші думки, не керує всіма вашими діями і під неї не налаштовані всі плани на майбутнє, відчувати таке нормально, бо ми всі любимо, коли нас хвалять. Кажуть, які ми розумні і погоджуються з нами, от тільки чомусь все частіше нормою стає саме крайній прояв у потребі валідації, про що вже згадував у відео «Епідемія нарцисизму». Тут і з'являється основна проблема. По-перше, люди, які недоотримали або навпаки отримали занадто багато емоційної валідації, так і таке буває, у період дозрівання, розраховують і далі отримувати багато валідації, як компенсацію за період, що не отримували, або як норму, яка повинна бути щодня. Бо раніше ж було. Людина потребує постійного «хочу підтвердження себе, своїх думок, своїх емоцій». Це гнітючий підсвідомий голод, викликаний не зовсім правильним вихованням або занедбанням дитини тощо, який вона потім буде ще довго відчувати. І так, у мене теж таке було, це не рідкість. У моєму випадку причина була в тому, що був зумовно, як колись давно казали, інтелігентної сім'ї, зі своїми проблемами, геймером і поціновувачем книг у дев'яності в напівкримінальному районі. А це означало мати дуже мало валідації і дуже багато проблем. Скажімо так, цей період життя був дуже самотнім для мене. Та іноді навіть думав, що таких як ящерка або дуже мало, або ми якісь не такі, неправильні. Бо всі навколо на це натякали або казали прямо. Це вилилось у дуже дивний типу копінг. Став курити і дуже багато працював з чотирнадцяти років. Не тільки заради грошей, а ще щоб почути. Ти молодець, оце правильні налаштування в житті. Тобто, потреба у валідації змушує тебе не бути тим, ким ти є, підлаштовуватися під когось, близьких, трудовий колектив, суспільство тощо. В якомусь сенсі це емоційна залежність, про яку мало хто говорить. Тому ви й бачили в назві відео синдром валідації. Однак треба зазначити, що в цьому випадку це, звичайно, не справжній синдром, а просто така потреба, яка за певних умов може нам заважати. Друга велика проблема в бажанні зовнішньої валідації, ситуації заміщення всіх довкола лише тими, хто підтримує твої думки. Можливо, прозвучить неправильно, але це не норма. Так, зовсім не мати поруч тих, хто тебе емоційно та й просто валідує, погано. Але мати навколо лише людей, які завжди з тобою погоджуються, теж нездорово. Принаймні для психіки. Ріст особистості за таких умов протягом життя може бути дуже специфічним. Тут і проблема стагнації чи деградації, і відсутність чогось нового, нових ідей, наприклад. Уже навіть не згадую про значне підвищення стресу, коли ви врешті-решт стикаєтесь з неприйнятними для вас соціальними діями чи висловлюваннями, чи людьми, які не погоджуються з вами. По суті, закриття в своїй бульбашці може бути хорошим рішенням лише на деякий час. У довгостроковій перспективі нічого хорошого з цього не буде. Чому? Бо покладання винятково на зовнішні чинники в такому критичному питанні може спричинити безліч проблем. Низька самооцінка, підвищений рівень стресу, системна втомлюваність, астенія тощо. Тому сьогодні у середовищі психологів порушується тема самовалідації та як її можна досягти, коли людині зовсім або майже не потрібні зовнішні фактори для підтримання своєї психіки в цьому аспекті, особливо якщо ми говоримо про період формування особистості, а не вже дорослу особу. Але це все теорія, мене ж спонукала про це все говорити практика. Здогадайтеся, яке найбільш задизлайкане відео на цьому каналі? Може, відео про політичний срач? Ні. Відео про тупість людства і лицемірство ультраправих та ультралівих? Ні. Ну, може те, що про церкву як дуже архаїчну і непотрібну інституцію? Ні. Може, відео про трансгендерів? Теж ні. Це відео про те, що конкретно от саме мені через деяку специфіку, яку пояснив, не сподобався Baldur's Gate три. І в цей момент я зрозумів, що ми в дупі. Валідація. Нова чума. Думав, після закриття минулого каналу, нарешті ми прийшли до того конкретного моменту, коли ядро аудиторії ящірки найбільш обізнане в плані соціалізації, психології, психіки людини. Однак, коли стільки людей не хоче знати чи визнавати, що існують інші, не такі як у них, смаки і вподобання, після стількох обговорень, для мене це стало несподіванкою. Тому заглибився в коментарі, намагаючись зрозуміти, що стало причиною невдоволення. І тут зазначу, дизлайки як такі мене не хвилюють. Бачили б ви, що коїться на архівному каналі.
This is fine.
По-друге, тут говоримо саме про тенденцію відносно інших відео, особливо з дуже гострими темами, які навіть близько не викликали таке обурення, що дивно. І практично зразу причину таки знайшов – відсутність валідації щодо гри, яка багатьом зайшла, а точніше те, що сприйняли за відсутність валідації. Бо насправді ящерка так і сказав: гра чудова і це окей, а от мені не зайшла через отакі дві причини. Тобто валідація Підтвердження є, але воно недостатнє. Треба або лицемірити і казати, що гра чудова і просто не можу її осягнути, тому відео не буде, або взагалі мовчати на десятки запитів у коментарях, коли огляд, ящерко. Така логіка. Насправді просто здивований, що хто-хто, а моя аудиторія теоретично мала б розуміти і приймати правду, особливо після обговорень дуже складних тем, типу як поводитись з жертвами окупації і тими, кого катували, наприклад. Водночас моя цікавість пішла далі. Почав розпитувати знайомих і близьких, зокрема тих, хто працює в сфері психічного здоров'я, наскільки впливає на них чужа думка. І чи відрізнялася б їхня відповідь, якщо запитав би їх п'ять, десять, двадцять років тому. Більшість відповіли, що так, впливає, і значно більше, ніж було раніше. Ті, хто молодше, взагалі не змогли сказати, що для них щось змінилося, а молодь виростає в цій уже новій реальності, тому в назві знов-таки називаються загрозою для молодого покоління. І, думаю, одна з причин все більш масовий інтернет, а точніше інфлюенсери. Не тільки справжні, а й ті, хто хоче ними бути, або ті, що ними здаються. І от валідація від інших незнайомих людей тепер стає для частини суспільства мірилом оцінювання, оцінки. Блогер валідує твої думки? Однозначно правий у всьому і красава. Блогер не валідує конкретно тебе, криса і мразь, грубо кажучи. Або ні. А яка там інформація чи причини вже не так важливо. Тому зараз ефективність автора іноді вимірюється зовсім дивними речами і явищами, і валідація тепер одне з основних таких явищ. Періодично дивлюся блогерів з абсолютно протилежними думками, наприклад, що сталкер два погана гра, або що церква дуже важлива інституція, або ультраправих чи ультралівих блогерів. Переважно це українські блогери. І роблю це без задоволення, бо так потрібно, це челендж для психіки і поштовх для внутрішньої дискусії. Звісно, у реальності все набагато складніше, ніж у цих наших інтернетах. І часто ми не обираємо, з ким ми будемо спілкуватися і працювати, а з ким не будемо. Так, ми обираємо друзів, хороших знайомих чи партнерів із більш-менш однаковими чи дуже схожими цінностями. Але ж не вимагаємо, щоб усі люди, з якими зустрічаємось, взаємодіємо, відповідали всім нашим очікуванням і бажанням. І, відповідно, в лапках критерії валідації зовсім інші. Так, наприклад, переважна більшість моїх соціальних інтеракцій відбувається саме з людьми, що поділяють мої принципи більш-менш. Але це не означає, що наші думки завжди у всьому збігаються. Бо, come on, немає людей, які будуть з вами згодні в усьому у всіх темах. Це буквально неможливо.
Що робити? Усе насправді досить просто і складно одночасно. Коли ви зрозумієте причину, чому валідація від інших людей для вас така важлива, саме в цей момент пора починати з цим щось робити. Тому що, на мою думку, залежати від когось у такому делікатному питанні, як власна психіка, ну не найкраще рішення. Навіть якщо ви впевнені в цих людях. По суті, рекомендую вам зробити себе максимально автономними і незалежними від інших. Принаймні, коли сам це зробив, ви не уявляєте, від скількох розчарувань і зайвих стресів мене це вберегло. Мені стало значно легше, коли зрозумів, що ментально незалежний, наскільки це можливо, від чужих думок, дій, рішень, валідації. Бо це все насправді дуже хитке. Якщо ти постійно хочеш схвалення іншої людини, яка б вона свята не була, вона рано чи пізно почне цим користуватись, іноді навіть несвідомо. Ой, попрацюй на вихідних, ти ж в мене такий роботяга. Або, знаєш, ти такий відповідальний, що, думаю, виконаєш це вдвічі швидше, ніж інші. Тощо. Повторюю, сам це все пройшов. Те саме і з тим, що стосується ваших інтересів і смаків. От вам подобається якась гра, яка комусь там не подобається. Не зважайте і грайте, якщо це не російська гра, звичайно. Але найголовніше, довіряйте своєму судженню самі, у своїй свідомості. Бо якщо після чиїхсь слів про якусь гру, що вона не дуже, ви починаєте сумніватися в грі, то або вона вам насправді не так сильно і подобається, і ви обманюєте себе, або у вас та сама потреба у зовнішній валідації, на мою думку. Які кроки можуть вам допомогти у цьому стані постійної потреби зовнішньої валідації? Усе доволі просто і проговорював це у багатьох відео, як на архівному, так і на цьому каналі. Перше. Встановіть свої кордони. З невідстоювання чи нерозуміння власних кордонів починається абсолютна більшість проблем у більшості людей, у яких був травматичний досвід. Друге. Перестаньте створювати собі кумирів. Ніхто не ідеальний, будь-яку ідею можна критикувати, особливо в інтернеті. Третє. Зменшіть кількість годин, в які на вас впливають соціальні мережі, інші люди, особливо незнайомі, яких ви знаєте лише по відосам або дописам. Класичне людина, якій не нудно наодинці з собою, самодостатня людина. Четверте. Навчіться казати ні, коли вам неприємно чи не цікаво. П'яте. Почніть довіряти собі, менше сумнівайтесь у собі, частіше дослухайтеся до свого внутрішнього голосу. Аналізуйте те, як, що і чому ви робите. Пам'ятайте про свої досягнення, про те, що ви взагалі-то виживаєте в країні, яка веде війну з підлим супротивником у найбільшій війні цього століття.
Поки що найбільшій. Насправді порад може бути значно більше, особливо побутових, як структурувати свій день, що робити на дозвіллі, як покращити своє спілкування тощо. Однак вони індивідуальні, а ящірка не ваш особистий психолог чи психотерапевт. Тому можу узагальнити: вчіться жити з собою у злагоді. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від одного долара, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до ай ті. А також для підписників рівня офіцер вже є десятки годин подкастів про війну, мілітарку, військову психологію, психіатрію, загальний стан медицини в Україні, і де я жартую дідівські жарти про військову психологію, бюрократію в армії. Доєднуйтеся. Канал вашої нібірянської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір два варіанти на ваш смак – Patreon і buymeacoffee. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігор, звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний ютуб. Вірте в зе ес у. Все буде Україна.